Знання – це не завжди добре. Інколи приходять до мене клієнти, які вже дослідили свою проблему вздовж і впоперек. Вони перечитали десятки книжок, подивилися сотні відео, вони дослідили групи, вони дослідили форуми, вони вивчили теорії, вони вивчили підходи, вони е, переслухали купу експертів, але все одно залишаються там, де вони є. І вони говорять, що чим більше я знаю, тим страшніше мені діяти. І насправді ми живемо з вами в ту епоху, де вся інформація всього світу на відстані одного кліку, особливо зараз, коли у нас так багато інформації в пошукових системах і в штучному інтелекті. І нам може здаватися, що чим більше інформації, тим краще рішення ми приймаємо. Але насправді дуже часто відбувається абсолютно протилежне. І інколи чим менше знаєш, тим тобі легше. Коли знаєш забагато, то, то тоді стає складно. І сьогодні ми розберемо цей парадокс, поговоримо про те, коли інформація нам допомагає, а коли шкодить. Мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і це рубрика «Психологічні спостереження», де ми з вами говоримо про випадки з життя і роботи з, моєї роботи з клієнтами, які можуть бути корисні і для вас. Давайте уявимо людину, яка має вибір. Вона має, наприклад, три варіанти, знає базову інформацію про кожен і там за певний час приймає рішення. Інша людина має ті ж самі три варіанти, але досліджує кожен варіант детально. Вона досліджує, читає відгуки, порівнює, аналізує, і вона там тижнями чи місяцями. А хто краще прийме рішення? Може здаватися, ніби друга людина краще прийме рішення, бо має більше інформації. Інколи так і буває. Але в реальності дуже часто та людина, яка знає базову інформацію, приймає рішення більш виважені. Чому так відбувається? Тому що людина, яка знає базову інформацію, вона приймає рішення до того, як ця інформація стає перевантаженням. Коли ми збираємо забагато інформації, замість ясності дуже часто ми отримуємо паралізуючий вибір. Ось вдумайтеся в це слово, я знаю і можу вибрати так багато, що це мене зупиняє. Чим більше я знаю, тим важче мені діяти. Якщо ось уявити, що ви йдете по стежці і бачите дві розвилки. Ви бачите там візуально ліву сторону і праву сторону. І, наприклад, в першому варіанті ви бачите, що ліва сторона мені більше подобається, я йду сюди. Якщо ж ви в цій самій ситуації почнете досліджувати ретельно, які ростуть дерева праворуч, які ліворуч, які показники ґрунту, хто вже йшов цією дорогою, чи є щось в Гуглі, що радить вам чат джі пі ті, що радять люди в інтернеті, і ви не йдете, ви стоїте, і ця інформація, яка є, вона вас паралізує, ви не можете рухатись нікуди. Е, і уже ніби пройшов час, коли треба зробити вибір, а ви продовжуєте стояти на місці. І багато інформації насправді дуже часто є добре, але є ситуація, коли інформація може ставати токсичною. Наприклад, тоді, коли ми трапляється нам якась хвороба, і ми починаємо дуже глибоко копати. Якщо не йде мова про якісь серйозні захворювання, да, ми можемо навіть в звичайному, там, в звичайній застуді закопатися так, що ого-го, взяти призначення лікарів, пройти, вивчити досвід в Гуглі про те, як у кого це закінчилося, вивчити всі препарати, фірми, де вони виробляються і так далі. І ми розуміємо, що інколи дуже глибоке занурення в медичні діагнози може дійсно шкодити, не довіряючи лікарям, може шкодити. Так само може бути і з вихованням дитини. Тоді, коли я хочу зробити все правильно, починаю читати багато порад, інколи ці поради суперечать одна одній, я вже не знаю, за що братися, хтось каже, що треба годувати груддю до трьох років, хтось каже, що суміші – це добре, не треба себе мучити, хтось каже, що треба спати з дитиною, тому що дитина так формується прив'язаність, хтось каже, що не можна спати з дитиною, бо це шлях до проблем. І замість того, щоб слухати себе і дитину, людина слухає ну, просто сотні суперечливих порад. І це може також дуже сильно ускладнити. Так само, якщо ви, наприклад, переїжджаєте, міняєте професію, шукаєте собі партнера, ось цей вибір, коли ви знаходите собі мільйони варіантів, ви можете також залишатися в тій точці, де ви не можете нічого вибрати, тому що, наприклад, кожне місто для переїзду має свої плюси і мінуси. І чим більше ви знаєте, тим може бути складніше вибрати, бо немає ідеального місця, немає ідеальної роботи, немає ідеального партнера. А інформація ніби така спроба знайти ідеал. І якщо ми маємо там сто фактів, але не маємо якогось внутрішнього компасу, на що б орієнтуватися, ми можемо в цьому потонути. Так само з новинами. Важливо бути в курсі того, що відбувається. Але якщо ви хочете дослідити всі новини світу, то ви точно будете відчувати тривогу і безпорадність, тому що в світі щодня і щомиті відбувається стільки всього, що ми не можемо це осягнути. І наш мозок не розрізняє, де інформація для обізнаності, а де інформація для дії. І коли ми читаємо про якусь катастрофу, навіть там дуже десь далеко, мозок реагує так, ніби ця загроза поруч. І запускається стрес, а дії немає, бо ви нічого не можете зробити. І у нас формується така хронічна тривога без можливості розрядки. Я нічого не можу зробити, я тільки отримую ці сигнали про те, що кругом все страшно і скрізь загрози. І якщо подивитися глибше і постаратися зрозуміти, чому так відбувається, чому ми хочемо ось ці знання поглибити. По-перше, тому що через знання ми отримуємо певну таку ілюзію контролю. Якщо я буду знати все, я зможу передбачити. Якщо я передбачу, я уникну помилок. Якщо я уникну помилок, я буду в безпеці. І логіка в цьому є. І точно частина інформації нам потрібна, і частину дій ми маємо передбачати. І це забезпечить нам безпеку. Але якщо ми займаємось тільки збором інформації, то ця інформація теж стає тягарем. І не завжди інформація дає можливість прямого контролю. Вона може створювати тільки таку ілюзію, і ми потрапляємо в таку пастку, де ми постійно шукаємо ще більше інформації. Другий механізм – це страх пропустити щось важливе. А якщо є ще одна якась стаття, яка все змінить, а якщо є ще якась новина, а якщо є ще якийсь факт, який для мене потрібен. І реальність полягає в тому, що завжди є ще одна стаття, завжди є ще один експерт, завжди є ще одна думка. І цей пошук може тривати вічно. Інколи люди е, прокрастинують через дослідження. Тобто вони таким чином відкладають якісь дії, якісь рішення, тому що вони ще не все дізналися. Мені, я ще не готова діяти, я ще не готова все робити, я не готова щось робити, бо я ще це все не вивчила. І людина дуже так ґрунтовно все досліджує, але нічого не робить. І якщо діяти страшно, то ось ці дослідження такі, вони є способом уникати цієї дії. Тому що читати статті, дивитися відео – це безпечно. Я ж працюю над цим, так? Ось я ж читаю статтю, я дивлюся відео, але насправді людина нічого не робить, тому що вона тільки збирає інформацію. А, якщо ж ми весь час збираємо інформацію про те, як можуть розгортатися події, якщо ми досліджуємо найгірші сценарії, бо ну, навіщо ж досліджувати хороші сценарії, да? І наш мозок може фокусуватися на цих сценаріях і е, казати, от в мене теж так може бути. І дуже рідко ми можемо знайти в інтернеті якісь ситуації, де все пройшло нормально. Найчастіше люди пишуть про проблеми. Пишуть про те, що пішло не так, які були ускладнення, які були труднощі. І в інтернеті дуже велика кількість негативних історій. І це насправді дає нам таке викривлення, викривлене сприйняття, і нам здається, що дуже багато всього поганого, тобто кругом все погано. І колись я бачила таку, <clears throat> таку картинку про те, що типу зайшов в Google, загуглити хворобу, так уже рахуй, що ти вже майже вмер. Да? Тобто прочитав в Гуглі свій діагноз і розумієш, що ну, тобі вже не жити. І інколи, коли знаєш менше, це може давати нам більший простір для творчості. Інколи, коли ми не знаємо, як треба, ми можемо діяти вільно. Дуже часто нам кажуть, що це неможливо, тому що ніхто не спробував, або спробували, але не так. І коли ми дозволяємо собі не знати повністю все, ми можемо більше довіряти процесу, ми можемо більше відстежувати спонтанність, ми можемо більше отримувати досвіду, а не знання про досвід. І інколи не знати всіх деталей – це теж допомога нашому ментальному здоров'ю, тому що якщо ми не знаємо про всі ризики, то ми можемо ем, менше за це хвилюватися. І насправді нам потрібен, потрібно не просто ігнорувати інформацію і не тонути в ній, а знаходити баланс між тим, де ми збираємо, шукаємо інформацію, де ми знаємо багато, і тим, де ми діємо. І е, якщо ми щось е, хочемо прийняти якесь рішення, то нам важливо прийняти достатньо гарне рішення, е, не шукати ідеально, е, щоб це задовольняло наші базові потреби, не суперечило нашим цінностям і відчувалося як добре. Важливо встановлювати собі ліміт на дослідження. Якщо ви належите до тих людей, які провалюються в дослідження, то важливо визначити певний час і певні критерії, які будуть для вас важливі, щоб ви розуміли, що, наприклад, якщо ви обираєте місце для відпустки, то ви можете його обирати роками і так і не обрати, та, тому що не їдете в відпустку, але вибирати можна. Важливо розуміти, що вам дійсно потрібно і що цікаво. От є щось, що мені потрібно для прийняття рішення, а є те, що от просто цікаво, і воно, оце цікаво, воно може завести нас абсолютно в якісь інші світи. Тому ми можемо шукати ту інформацію, яка критично нам важлива для прийняття рішення, а те, що цікаво, вже в вільний час можна собі досліджувати. Нам важливо довіряти не тільки інформації, а й досвіду, тому що ви можете прочитати сто вправ про впевненість або попрактикувати говорити «ні». І ось ця маленька практика сказати «ні» за тридцять секунд, вона може бути для вас кориснішою, ніж збирати купу техніки, купу практик, які ви не виконуєте, де ви просто е, знаєте, але не робите. Дуже важливо в інформації фільтрувати джерела, тому що е, може бути досвід у людини випадковий, може бути, е, де людина там ділиться якимось там е, троюрідний брат е, нашої куми, і там, де є особистий досвід людей, де є якісь думки експертів і Важливо враховувати, хто це сказав. Якась невідома авторка на невідомому форумі, чи, наприклад, там лікар сказав. Важливо, особливо зараз, контролювати інформаційний шум. Важливо сприймати важливу інформацію і не ниряти в прокручування, безкінечне прокручування новин. І можна запитувати себе, навіщо мені це знати. Да? Тобто, якщо я зараз гортаю стрічку новин і дивлюся про, наприклад, відключення світла, якщо я дивлюся про, там, наприклад, які де військові дії відбуваються, я розумію, навіщо це мені знати, що я з цією інформацією буду робити. Якщо ж я сижу і дві години вивчаю експертні думки е, невідомих експертів про те, що, про їхні припущення, що буде далі, то насправді, чи є в мене на цей час і наскільки це мені буде корисно. Ем, Мені дуже подобається, є така концепція розум початківця, або кажуть, новачкам щастить. Це той стан, коли ми можемо бути відкриті до нового. Тому що експерт, він ж знає, як треба. Він бачить якусь дію крізь призму свого досвіду, призму своїх знань. А початківець він не знає, і він може діяти абсолютно новим способом, використовувати якісь такі можливості, які не бачать більш досвідчені спеціалісти. І дуже часто, чим більше ми знаємо, тим вужче в нас бачення. А коли ми знаємо менше, ми можемо бути відкриті до нового. <clears throat> І дитина, наприклад, вона може не знати, що це не можна, пробує, і в неї щось виходить таке, яке є, ну, щось таке гарне і чудове. А якщо дорослий знає, що це не можна, тому він може і не пробувати. І коли ми говоримо про ось це ставлення до інформації, ми не говоримо про те, що не треба нічого дізнаватися. Не про, це не про те, що треба бути неосвіченим. Це про те, що ми можемо зберігати готовність не знати, бути готовими помилятися, бути готовими відкривати способи, які ми ще не знаємо, бути відкритими до несподіванки. Це не слабкість, це про гнучкість мислення. Так як ми з вами живемо в епоху інформаційного перевантаження, то е, багато інформації не дорівнює багато мудрості. Інколи інформація дає ясність, вона повинна бути в достатній мірі. Інколи вона нас паралізує. Інколи наші знання допомагають нам приймати рішення, а інколи відкладають прийняття цього рішення, можливо, навіть не завжди. Мудрість полягає не в тому, щоб знати все. Ми не можемо знати абсолютно все. Мудрість полягає в тому, щоб знати те, що мені потрібно, те, що краще не знати, коли зупинитися в пошуку і коли можна довіритися незнанню. Тому що е, інколи найкращі рішення приймаються через, завдяки там, годині прогулянки або перебування в тиші. Коли ви запитуєте не в Google або в штучного інтелекту, а запитуєте в себе. І ваш внутрішній голос може підказувати вам ті рішення, ті орієнтири, як в цьому морі інформації не потонути. Поділіться, чи був у вас досвід, коли багато інформації заважало вам приймати рішення? Що вам тоді допомогло? І чи вдається вам знаходити баланс між інформацією, між кількістю інформації і тим, як ви приймаєте рішення? Прислухайтеся до себе, шукайте інформацію в міру і не забувайте діяти. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.